Volkswagen Golf чотири випускався з дев'яносто сьомого по дві тисячі шостий рік в Європі і в інших версіях з іншими назвами на різних ринках випускався аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Був цей шедевр автомобілеконструювання, до якого ще не торкнулась рука маркетолога, в кузові трьохдверний хетчбек, п'ятидверний хетчбек, кабріолет з м'яким дахом і універсал. І ще в гольфа був брат Volkswagen Bora у вигляді чотирьохдверного седанчика і універсала. Якщо так просто глянути і не вникати, то вони відрізнялись прям передньою оптикою, але насправді змін трошки більше. Що ж, давайте тепер перейдемо до наших двигунів. Найслабшим буде один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять кінських сил. Він, як зазвичай було увага, був з різними абревіатурами, відгуки досить неоднозначні, але якщо так говорити, знаєте, об'єктивно, то чогось складного там нема. В цілому абсолютно нормальний двигун. Є менш вдалі версії, є більш вдалі версії. Критикують його за брак потужності, за шумність, за те, що він масло жере, тому що його крутять високими обертами. Ремінь довго не ходить і гне клапана при обриві. А так, повторюсь, чогось такого, знаєте, суперскладного там нема. Це ще дуже простий двигун. Але перед тим, як взяти собі такого гольфа, визначте для себе, чи вистачить вам його потужності, тобто, де ви будете його експлуатувати. Це буде траса чи місто, що будете возити, якого плану ви собі хочете гольф, це має бути трьохдверка чи п'ятидверка. Визначте, скільки у вас грошей для покупки, і тоді робіть свій вибір. Тому що гольфи з такими двигунами, особливо ці старіші, продають прям набагато дешевше. Далі є один і шість бензин. До двохтисячного року вони були лише восьмиклапані, а далі були як восьми, так і шістнадцяти клапані. Привід ременний, потужність від ста одної до ста п'яти сил. Більш ресурсні, більш надійні, більш оптимальні двигуни, і версій було також досить багато, але в цілому суть така ж. Масло вони люблять під'їдати, як і більшість двигунів Volkswagen, але рахується таким, ну, рекомендованим двигуном для Гольфа четвертого. Хоча, можливо, у вашому випадку він теж не підійде, якщо вам треба більше потужності. Тут вже справа досить індивідуальна. Ще в нас є такий двигун, як один і шість еф ес ай. Цей двигун не дуже рекомендований, тому що він уже йде складніший. Там сто сімнадцять сил, пряме впорскування. Далі в нас є улюблені багатьма двигуни з великим потенціалом до тюнінгу, це один і вісім. Вони були як турбовані, так і без турбіни. Там двадцять клапанів, ремінь, цеп, але на таку свою, знаєте, більшу складність, на більшу потужність, яку вони видають, вони рахуються доволі надійними і вдалими. Звичайно, треба розуміти, що тут і Т О буде дорожче, і якісь ремонти, і якісь датчики, і коротше все. В тому числі і витрата палива, і витрата масла, ну це все може бути більш дорого, більш серйозно. Потужність в нетурбованій версії сто двадцять п'ять сил, в турбованій сто п'ятдесят сил. один і вісім турбо це буде якраз таки джі ті ай версія гольфа.
Після один і вісім є двигун на два літри на сто п'ятнадцять сил. Не путайте його з тими двигунами, що йшли на Audi а чотири бі шість C L T. Цей двигун якби на ремені, він досить простий і надійний і ресурсний. Масло, звичайно, може жерти, паливо жере вже теж більше, але і гольфи з ним коштують зазвичай не сильно дорого, бо люди хочуть щось таке, знаєте, більш ефективніше, більш економніше. Та і в цілому цих гольфів набагато менше. Якось я більше bora зустрічав саме з цим двигуном. Далі в нас ідуть двигуни ві ар п'ять, ві ар шість, це об'ємом два і три, два і вісім, три і два літри. Я рахую такі гольфи не рекомендованими для звичайної експлуатації. Але якщо ви хочете таких звірів від ста п'ятдесяти до двохсот сорока одної кінської сили, то хто ж вас тримає? Вивчіть, що вони собою представляють, і беріть. Ці машини вибиваються по ціні серед звичайних версій, там може бути багато всякого тюнінгу, і ціни там високі, їздять на них агресивно, ну хіба що може на два і три ще так не особо ганяють. Але такі машини точно не беруть, щоб там кататись на дачу, возити якусь розсаду. Тепер перейдемо до дизелів. Дизеля лише один і дев'ять від шістдесяти восьми кінських сил до ста п'ятдесяти кінських сил. Є навіть версії джі ті ай з повним приводом. один і дев'ять ес ді ай на шістдесят вісім кінських сил – це мотор для суперекономних людей, які нікуди не спішать, як і власники один і чотири, тому що він без турбіни. Далі будуть один і дев'ять ті ді ай, як звичайні, так і з насос-форсункою, тут же ну, вам обирати, але багато людей все ж люблять двигун без цієї системи. Разом з тим є ті, хто за неї, тому що це вже якби такі от новіші двигуни. З тими пробігами, що в дизелів, звичайно, що з паливною системою можуть бути проблеми з турбінами, ну коротше, з усім всім. Саме тому і бояться дизельних двигунів. Тому перед покупкою треба вивчити, скільки що коштує на даний момент, добре продіагностувати машину і лише тоді, відштовхуючись від цієї інформації, купувати. В цілому дизель, якщо прям дизель в хорошому стані, це шикарні двигуни, динамічні, економні. Для траси підходять набагато краще, ніж якісь там один і чотири та один і шість. Через це от люди їх якби і полюбили. Тепер давайте перейдемо до ка пе пе. І зараз, от хто десь так на розслабоні слухає, то я вас, скажімо так, попрошу включитись. Тут є механіка, п'ятиступка, шестиступка, і насправді це дуже болюча тема для багатьох власників як гольфів цих років, так і інших машин від ВАГа. Ну, тих, що мають спільні агрегати з гольфом. Хоча, знаєте, таке враження, що саме в гольфа чомусь ці проблеми найпоширеніші. Може, тому що він в цих роках найпопулярніший. І ця проблема – це закльопки на ка пе пе ді ю ю та інших. Просто саме от так всі кажуть про цю ка пе пе, тому що вона, мабуть, ну, найпопулярніша. Ці закльопки там вириває, люди міняють ті ка пе пе на бушні по сто разів, все заново, і дехто навіть відмовляється від гольфа через це і продає його, і ну, взагалі не хоче потім мати справи з цими машинами. З іншої сторони, ці проблеми можна вирішити, замінивши закльопки на болти. Є відповідні ремкомплекти, є вже досвід в багатьох людей, як це все робити, але прям грамотно робити, звичайно, що ну, Це вміють не всі. Робити це, як кажуть, краще зарання, а не після того, як воно вже там е- обірвалось і вилетіло. Бо після цього коробка вже може бути неремонтопригодна. Трошки поремонтували, ніби все там вам закрили, і далі воно там поламалося. Зазвичай, якщо воно ламається, то люди можуть доїхати до місця призначення, але ну, все залежить від швидкості, якості масла і так далі. І ну, в будь-якому випадку це досить індивідуально і неприємно, тому що тако їздити на машині і думати, коли розвалиться та ка пе пе, ну така собі, якщо чесно, історія. Ще якби є така інформація, що в машинах після дві тисячі третього року ці закльопки вже міцніші. На форумах я знайшов статті, що в принципі ка пе пе ламалось і виливалось масло в машинах старіших навіть після сімдесяти тисяч пробігу. От вам якби ці легенди, що раніше було краще, і легенди про німецьку надійність. В цілому найбільше таких проблем з двигунами один і чотири, один і шість та один і дев'ять ес ді ай. На ті ді ай, на потужніших бензинах я особисто про це все не чув. Але якщо у вас є така інформація, то, будь ласка, поділіться в коментарях, я думаю, це буде прям дуже корисно, тому що скільки я передивився оглядів на гольфи, дуже мало хтось взагалі прям за це говорить. Всі кажуть, гольф, надійно, там про коробки взагалі два слова, що це прям все ідеально, але якби, ну, з гольфом дійсно є такі проблеми. Ну, якщо підсумувати оцю таку проблему, то гольф на механіці, особливо цих версій, потребує більш бережної експлуатації. І якщо ви берете гольфа один і шість, один і чотири, один і дев'ять ес ді ай до дві тисячі третього року, а в основному люди беруть саме такі машини, бо кому потрібен той гольф якийсь там супердорогий по ціні якогось уже, я не знаю, шостого гольфа чи Рено Мегана третього, то супер уважно дивіться ка пе пе. Щось не включається, щось хрустить, гудить, і ви прям розумієте, що от ви не готові до цього всього, то тікайте просто від тої машини і, і все. Ще в нас є класичні а ка пе пе і робот. Робот ставився лише на суперзаряджену версію ер тридцять два. Чотирьохступінчатий гідротрансформаторний класичний автомат нуль один ем в цілому рахується менш надійним, але ну, якби теж простий, доволі старий автомат. А от нуль дев'ять а вже п'ятиступінчатий, він рахується таким більш кращим варіантом, тому що це сучасніша ка пе пе, вона здатна переварити більший крутний момент і ставиться в тому числі на великі потужні автомобілі. Хоча вона, ну, трошки така більш складна. Якщо хочете саме щось автоматичне, то так само взнавайте ціни, ремонти, заміни, добре діагностуйте та вирішуйте, чи воно вам потрібне. Кузов. Кузова гниють, в принципі, вже, але ну, це не є якийсь такий жах, як з іншими машинами. Треба дивитись обов'язково перед покупкою знизу, арки, все, коротше, обдивлятися, і якщо ви вже купили машину, то доглядати за нею, знімати ці от захисти під підкрилками, там все вичищати, і тоді буде все нормально. Обробляти обов'язково машину, і тоді вона буде ще довго служити. Також я бачив в гольфів щось схоже, як буває в Passat. Знаєте, от типу, клацаєш прибором, не фарбована, не фарбована машина, а тут бац, в одному місці просто, просто якась ржавчина. Не знаю, з чим це зв'язано, але ну якби таке теж в них буває. Кліренс. Кліренс тут низькуватий, в більшості джерел пише, що по заводу він сто тридцять міліметрів. В Україні був пакет погані дороги, в якого вже кліренс сто шістдесят міліметрів. Хто жене машину з Європи з цим низьким кліренсом, жаліється сильно, але якби ну його ж можна підняти, там пружини, стойки, проставочки і так далі. Наскільки я знаю, якщо зробити все в міру, то навіть на швидкості буде все окей. Салони – це якби те, за що люблять гольфи. Всякі там цікаві елементи в джі ті ай версії, є якісь там навіть сині сидіння з заводу, шкіра, яка хочеш. Там, коротше, версій салонів дуже-дуже-дуже було багато, матеріали приємні, все таке хороше на дотик, як то кажуть, відчувається, знаєте, такий якийсь певний рівень, коли сідаєш в той гольф. Також гольфи цих років, то, мабуть, як і всі гольфи, це певний такий конструктор. Можна зібрати те, що вам подобається, з різних версій. Але, звичайно, що ця вся історія з тим, що кнопки облазять, провісають потолки, боковини, ну це все є. Дизайн. Це теж те, за що люблять гольф. Машина може виглядати бодро і круто, якщо якісь там зробити невеличкі з нею покращення. Привід. Є повнопривідні гольфи, які називаються four motion. Оці самі потужні версії з два і вісім та три і два йдуть лише повнопривідні. Потужніші бензини, дизеля теж бувають повнопривідні, і це якби ну круто. Самі розумієте, конструкція тут вже буде складніша, тому дивіться, вирішуйте, чи вам це потрібно, чи ні. Але ці машини класні, вони якби є, вони існують. Хто взяв такого гарного гольфа, то зазвичай задоволений. Що ще можна сказати про гольф? Можливо, так знаєте, підсумувати це все, що я сказав до того. Машина на даний період доволі проста, майже все, що з нею може відбутись, вивчено вздовж і впоперек, майже будь-який майстер зможе розказати вам про гольф, майже скрізь його вам поремонтують і обслужать. На нього ставились двигуни ка пе пе, які йшли на багато інших автомобілів. Підвіска теж там проста, якщо це не повний привід. Машина добре кермується, добре гальмує, була безпечна на свої роки, якісна, але свої нюанси, звичайно, що там є, наприклад, з ка пе пе. Також там електрика вже може бути проблемна, ці всі провода можуть окислюватись, обсипатись і як наслідок можуть бути якісь глюки. Дзеркало там, в принципі, маленьке, праве. Ну це, правда, така от особливість машин тих років. Ну і в принципі може зламатись вже абсолютно все. Треба дивитись на стан машини, а рік як такого прям значення немає. Хоча гольфи після там дві тисячі третього року, дві тисячі другого позбулись різних своїх таких недоліків. Якщо ви хочете, щоб я розповів про ще якийсь автомобіль або, можливо, ще щось про цей гольф, то, будь ласка, пропонуйте в коментарях також.
І якщо це відео може комусь допомогти з ваших знайомих, то теж їм його пересилайте.